Він не вмів перебути, він не міг не піти. Помирали на сході українці-брати. Знав хлопчина із Самбора свій солдатський секрет, бив чужинців, без промаху його кулемет. Взяв би скальпель в долоні, та підкралась війна, і душа обізвалась, наче скрипки струна.
Володя родився на Великдень по католицькому календарі. Хрестили його через місяць по православному календарі. Якраз в цій кімнаті, от трошки більше є, але в цій кімнаті прийшов отець, священник, і сказав, що дитина, яка народжена на таке свято, буде мати велику долю. Вона мала велику долю, тільки не дуже коротку.
3 квітня 25 років тому народився наш самий чудовий син, первісток Володимир. Володічка для мене не тільки найкращий в світі син, а він є як ангел-охоронець мій, він найкращий друг, з яким можна було порадитись і поговорити на любу тему. То людина була з великої букви. І цей день в нашій родині – це особливий день і залишається. За святковим столом завжди є торт, правда, ті свічки по мірі росту років запалюються на цвинтарі. Сьогодні запалили 25 свічок.
І щоб ви могли зрозуміти, наскільки він був делікатна дитина на той час, що він вміщався на підвіконник «Жигулів» шістерки взаді. І ще місце лишалося. І от буквально за якихось 5-6 років після того він перетворився в справжнього легеня. От взявся хлопець за спорт, за спортивний спосіб життя, абсолютно відсутні всякі шкідливі звички, перетворили його на справжнього атлета.
Він якраз сидів біля вікна, а я збоку, до середини класу ближче. І, ну, я не знаю, звідки в нього то взялось, ну, йому було завжди жарко. Зима, на дворі сніг такий може бути в коліно. Володька що робить? Він відкриває вікно і дихає собі через віконечко в футболці, а ми сидимо такі, я в сведері, в куртці, думаю, ти що таке, що ти не людина, як тобі може бути не холодно?
Володя любив життя. Він і всіх їх проявив, страшенно любив подорожувати, любив точні науки, любив все істинне, чесне і добре.
Десь він трохи такий був у нас, ну, не знаю, любив посміятися, любив десь маленького бути комедіантом.
Вчителька дуже часто давала такі задачі, формули, яких ми навіть не розуміли, до чого то взагалі і з чим це їдять. І Володя кожного уроку, ну, кожного, це було дуже часто просто. Дуже часто казав, що от, Данута Юліанівна, це неправильно, має бути так.
Надзвичайна така зацікавленість історією, особливо історією України. Його то надзвичайно цікавило любі події, він випитував завжди погляд дорослих, в тому числі і мене, як я до такої чи до іншої події ставлюся, як її трактую. І то все відкладалося, він, мабуть, то все аналізував. Йому було більше, йому не було недостатньо тих знань, які давала школа, які ті підручники. Йому завжди його цікавило думка старших, він завжди вступав в дискусії, не боявся заперечувати.
Фізик нам приніс апарат дивитися. Я не пам'ятаю точно, дивитися, ну там суть в тому, дивишся в трубочку, але на світло треба дивитися. І там якось світло розбивається на кольори. І щось там всі дивимося, дивимося. І Володька теж взяв, дивиться, його черга прийшла, дивиться в ту трубочку. Я його штовхнув легенько, чи що, і він десь там тим апаратом його десь заділо. І він такий, ну, <laughs> злості набрався, давай за мною. А я по цілому, а то урок іде, я по цілому класу від нього втікаю. <laughs> А фізик що тоді робить? Він не то, щоб там сказати, все, заспокойтеся, сядьте, він каже, доганяю! <laughs> Він каже, бию!
Володічка довго вагався з вибором своєї професії, але ми бачили з дитинства в ньому задатки великого безмежного доброго серця, вправних і вмілих рук, що ця дитина би мала бути Господом Богом вибрана стати медиком. Він не раз був присутній на роботі у мене як педіатра, він був присутній в чоловіка як гінеколога на оперативне втручання. І та дитина, вона мала великі задатки великого лікаря. Але, на жаль, в нашу країну вірвалася війна. Володічка не вибирав, не хотів бути ніколи військовим.
З Володією ми зустрілися, точно вам скажу, коли це був вересень 2013 року. І це перший семестр курсу патологічної фізіології, який я викладав групі. І це така випадковість, про яку я ніколи не пожалкую, про яку я буду згадувати все своє життя. Заходжу я в групу, і сидить такий кремезний, просто величезний, могутній Мені здалося навіть, що він сидів одразу на двох стільцях, але однозначно, що він сидів один на другій партії, так ліворуч від мене, і так спокійно і впевнено дивився, вивчаючи мене. Ось. Не те, щоб він був в якимось напружених стосунках із іншими студентами цієї своєї групи, але, вочевидь, він дуже від них вирізнявся. І це так наочно було. І він це і не приховував, і певною мірою демонстрував. Це таке дистанціювання, але без агресії, без ніякого виклику. Він просто був сам, одинак, який так спокійно дивився, що ж я йому запропоную на курсі патологічної фізіології.
Після смерті Володя його друг в інституті хотів написати моновиставу. Взяв собі за аналогію про Василя Стуса. І ми шукали. По жінчиній лінії були герої УПА. По моїй лінії були одні гречкосії. І випадково зайшли на сторінку Крут і дізнались, що під Крутами загинув кулеметник Степан Юричко. Це виявився рідним братом прадіда Володя. І Володя так само взяв кулемет в руки, щоб захищати вітчизну від північної орди.
Познайомились, він сказав, що він прихильник Майдану, було видно, що людина доволі цьому віддається сильно. Ну, і почали ходити разом, декілька разів бачилися. Я пішов в сотню, він був сам, не йшов ні в яку сотню, сам ходив на Майдан, у нього були свої переконання.
І переживаючи за його той вулканічний характер, ми вирішили поїхати на Майдан і підтримати його, і простежити за тими подіями, які не знали, чим вони всі завершаться. Зустрівшись з ним в Києві 1 грудня, ми відчули, що ми практично його сковуємо.
Особливо після того, як він переїхав в Київ, там почалися оті всі події, Майдан, АТО, ну, після того людина взагалі в моїх очах там такий крок зробила від дитини до чоловіка такого дорослого.
Він вважав, що кожна людина, яка живе в цій країні, повинна брати на себе відповідальність, і йому буде стидно перед його дітьми, внуками, що він пересидів такий складний для країни час.
Університеті така максимально недружна обстановка до всіх цих подій. Тобто нас там починають зачиняти корпуси, починають там перераховувати, хто є на парах, кого немає. Старости там мають звітувати в деканат, якщо когось немає на парах. Ну, починається такий повний треш.
І, звісно, це тільки стимулює, якщо тобі забороняють, якщо тобі акцентують, що не можна, це тільки зайвий раз стимулює. І я собі тоді не знайшла ніяку компанію. Я приїжджаю сама на Хрещатик, виходжу з метро, думаю, що ж я буду тут робити? І йде Володя в білій шапочці, каже: о, я вже там плакат повісив, все інтерв'ю дав, розповів, що нас там утискають, не пускають, і мені стало так трохи легше. Думаю, ну фух, ну я тут принаймні не одна.
І Володя з відданістю і з готовністю, впевненістю, без жодного страху, жодних побоювань включився в цю боротьбу, при тому, що в Національному медичному університеті це було особливо небезпечно. Там легко було могилянцям вийти, тобто їх підтримувала там вся спільнота. Ось. А в Національний медичний університет це був дуже особливий заклад, і я можу на пальцях двох рук перерахувати всіх студентів і викладачів, які були на Майдані. Їх було дуже мало.
Тимчасовий медичний пункт, коли внутрішні війська розділили тих, хто був в Маріїнському парку і Майдан. І Володя саме отут, біля цього медичного пункту, коли вони пішли в наступ, і тут залишилась велика кількість людей, зміг зупинити наступ. Просто те, що він був в противогазі, те, що він встиг так зреагувати, він почав кидати каміння в наступаючих, і вони трошки зупинилися, зрозуміли, що получають відпір. Вони стали, закрилися щитами і чекали там. В цей час люди спокійно могли тудою пройти і відійти, скажімо так, з цього місця.
І якісь бігали підозрілі компанії в дворі гуртожитку. І Вова першим був, хто почав там кричати до коменданта, щоб відкривайте двері, зараз пустіть, я з ними розберуся. Ну, відповідно, ніхто нас не випускав. Але коли вже з сусіднього гуртожитку подзвонили, що там теж якісь лазять підозрілі компанії, всі зібралися хлопці під дверима гуртожитку. Вова вдів бронежилет, всю амуніцію і кричали, що відкривайте двері.
Вовчик був патріотом. Так. У нього, ледь не єдиного, спочатку був червоно-чорний прапор, який він таскав з собою всюди. І він був бойовий патріот. Не націоналіст, а саме патріот. Людина, яка не торгує ідеологією, просто любить свою країну.
На Новий рік це все притихло, а от 18 лютого він зранку прийшов, розбудив мене, сказав, що треба йти, треба йти в наступ і що треба діяти. Ми зранку сіли на метро і поїхали вже на Майдан. Тоді якраз був наступ на Маріїнський парк. Всі сотні, всі майданівці зібралися і пішли туди. Він йшов поряд зі мною, з моєю сотнею. Я був в 34-й сотні Конгресу українських націоналістів.
Якось вночі він прийшов, тут всі ще були, ми періодично виходили на Майдан, і ось він якось приходить, такий усміхнений, а ззаду повертається, а там спортивної таких спортивок, ну, фактично немає. Тобто вони розірвані, десь обпечені і залиті кров'ю, вона так капає, ми на це дивимося, ну, а він посміхається, тут щось мені попало кудись, тут це не повезло, бо ззаду якби зайшов снаряд. Ось. Це розірвалася оця шумова граната, і її осколки попали в ногу Володі, розірвали ці. Ну і ми давай якось поклали його на такий надувний диван. І обробили як могли всю цю рану, бо транспортувати одразу в лікарню було достатньо небезпечно. Ми переповнений був Київ чутками і перевіреними чутками, що здають лікарні поранених з Майдану правоохоронним органам, тобто їх там звідтам забирають, вони пропадають потім невідомо в якому напрямку. Звісно, що було зрозуміло, що це небезпека виключення з університету, якщо така інформація про поранення студента прийде в ректорат. Цього ми всього побоювалися, намагалися, ну, зупинити цю кровотечу, і нібито на якомусь етапі нам це вдалося. Лежить собі Володя, там все нормально, спілкуємося, дивимося новини про Майдан, обговорюємо останні там події. І раптом він десь там за півгодинки, за скільки говорить, щось мокро якось, щось тут не зрозуміло. Ми піднімаємо ковдру, дивимося, що таке, а він в калюжі крові. Тобто це достатньо підступне таке було поранення.
Я пам'ятаю його сміх, який, навіть якщо якийсь був дурнуватий жарт, який був абсолютно не смішний, <laughs> Вовчик з нього сміявся, і всі починали ржати, як коні.
Просто тому, що в цьому сміху був якийсь... Була така щирість. Добра дуже щирість.
Останній раз бачився в липні місяці, на початку липня, кінець червня, десь так. Я з ним бачився, спілкувався, він уже був таким тертим воякою, він знав свою справу, розказував, що у нього є кулемет. Був в цьому дуже гордий, те, що він захищає свою країну, свою батьківщину. Останній раз ми з ним з'їздили в воєнторг, він вибирав маскувальну сітку для свого кулеметного розрахунку. Ну, це останній час, коли ми з ним побачились. Потім він поїхав на схід.
Ну, як тільки я з ним познайомився, незважаючи на те, що він був гарною людиною, але мені здавалося, він був дуже непідготований, дуже, дуже зелений. І навіть коли ми вже вирішили всі разом їхати на схід, мені здавалося, що краще було б його відмовити від того, щоб їхати туди. А коли ми вже попали на схід, мої сумніви дуже швидко розвіялися, бо він дуже швидко на полі звикав до зброї, звикав до ваги, до всього, що треба. Він був дуже виносливий, витривалий.
Якби наростає ця напруга, і я відчуваю потребу теж поїхати і бути якоюсь корисною. Він говорить: ні-ні-ні, от ти дівчина, і, мабуть, не потрібно. От, мабуть, там краще, там, може, пізніше. Ну, тобто він якось, я розумію, що він, мабуть, міг мені дати там чиїсь контакти чи якось посприяти, але він того не хотів. Якось так, він, може, якийсь внутрішній джентльмен йому не давав там посприяти.
Вовчик був дуже принциповим. Принциповим так само, як він не розмінювався ідеологічно, так він і не був, якби там... Він чітко був, він не пив, от чітко для нього було. Це неприпустимо для нього було. Ні в якій ситуації. Просто він не пив. Все. Точка. Хто б йому не пропонував, просто ні. І він стібався трохи над іншими. То там ми навіть приїжджали десь на базу, у нас було там 3 дні. Ми дозволяли собі трохи і випити. Він Він над цим стібався і був абсолютно категорично проти.
І якось ми зустрілися теж випадково, Володя, тоді, здається, на день чи на два приїхав в гуртожиток, і ми зустрілись в коридорі буквально, і він вже був абсолютно переключена, його була увага, йому вже було не до університету, не до наших локальних всіх цих речей, тому що війна була однозначно важливішим. І він вже горів тим, що він поїде на війну, і він віджартовувався, я там намагалася щось серйозно розпитати, там, дізнатись, щось зрозуміти. Він віджартовувався, казав, що все буде гаразд, все, там, я їду, але там скоро приїду. Він був абсолютно, абсолютно на таких піднесених емоціях. Йому явно подобалось те, що він робив, він розумів, що він робить правильно.
Я, допустим, я завжди був, ну, такий розумно трусоватий, я вважаю. Тобто, там, якщо страшно, то сильно, то я там не рухався. Вовка був вообще, він там кидався. Ну, він був вояка, напевно, у нього якісь гени такі були, я не знаю. Коротше, що гей, лей, пішли. І от, допустим, як він вообще в останній бій попав свій, тому що він від взводу у нас тоді лишилась третина в строю. Хто убитий, хто поранений, коротше, ну, оці от самі жаркі місяці. І виходить, що Вовка лишився сам. Ну, там хтось із нашої групи лишився, але, типа, як вони там сиділи просто в розположенні. А Вовка такий тайком від всіх, коли поступила якась задача, він, коротше, приєднався до іншої групи, де він там знав пару людей. Остальні айдарівці, типа, він взагалі не знає. І рушив туди.
От такий вибір. Да. Такий вибір, ну, максимально просоціальний, як то кажуть. От з Соломією ми обговорювали це питання, і це дійсно от кожна людина інколи попадає в ситуацію, коли він може зробити боляче своїм батькам, своїм рідним, перервавши біологічний ланцюжок, біологічний шлях. Ось. Але при цьому соціальне значення таких вчинків, при цьому значення таких подвигів для батьківщини, для України в цілому колосальне. І тому це все не дарма. Тому це, я не можу сказати, що це повинно було статися. Я переконаний, що це надто велика ціна за те, що ми сьогодні маємо. І це лише Ознака того, лише знак, що ми маємо продовжувати боротьбу, що ми не повинні не просто не забувати Володю, не забувати то зрозуміло. Ми повинні кожного дня йти до мети, за яку він віддав своє життя.
В університеті створили стипендію пам'яті Володі, і так склалося, що я була першим лауреатом. Довго думала, як можна ці гроші перетворити в щось нематеріальне. І придумала, що якщо ці вірші, ну, якщо вони подобались Володі, якщо вони викликали в нього якусь емоцію, то треба їм подовжити життя і присвятити йому книжку.
І вона написала: присвячую Володі Юричку за його феноменальний талант бачити правду і безстрашно її боронити, за неприборкане світло духу, яке зичить мені мужності у нашій боротьбі. Всі вірші чудові, влучні, але один саме більше характеризує нашого дорогого сина. Справжні мужчини пахнуть порохом, б'ють без промахів, ховають бажання у збройні абревіатури і до останнього подиху штурмують висоти і амбразури. Сміються голосно, горять, мов факели, обтяті сонцем і вітром бою, ідуть незламно крізь долі нахили, несправжні, закриваючи собою. Вічна пам'ять загинувши всім на сході і Небесній Сотні. І наша воля, Україна буде існувати доти, поки ми будемо знати свою історію, пам'ятати про таких хлопців, що віддали саме найдорожче, що в них було.
Я не знаю, не хочу, щоб він символізувався із бронзовими меморіалами чи з гранітними нагородними знаками. Щоб він був просто для всіх лишився живий, нормальний українець, який не втратив свою думку, свою волю, свою силу, не вступив в якийсь преступний зговір з своєю совістю, а пройшов свій шлях до кінця.